26 червня Всеукраїнська Патріарша проща до Страдчу, до місця, де блаженні отець Микола Конрад та дяк Володимир Прийма віддали життя за християнську віру. Не пропусти унікальної нагоди спільної молитви з патріархом Святославом та єпископами Української греко-католицької церкви на місці мученицької смерті блаженних. У програмі прощі архієрейська свята літургія та благословення з рук патріарха Святослава, проголошення блаженного Володимира Прийми покровителем мирян, присяга відречення від вживання алкоголю, освячення каменя під забудову відпустового центру, хресна дорога та відвідання печерного монастиря. Прийди помолитись до ікони Страдецької Богородиці «Нерушима стіна» та випросити ласки для себе, рідних та близьких, ласки зцілення, зміцнення у вірі та відваги служіння Богу. 26 червня – час твого духовного очищення і примирення з Богом.